Прошу вас звернути на сівалочку 10 рядочків. Такої моделі ні в кого в Україні немає. Іде анкерна на пружинках. Подивись, кожна пружинка грає. Тобто, якщо буде якийсь камішок, нерівний город, воно все згладжує.
Так.
Окремо йде привід у нас на кожен рядочок. Якщо там треба через рядочок, можна привід зняти, і воно буде через рядочок. Плюс
В комплекті йдуть.
Йдуть в комплекті, от йдуть ролики змінні. Іде основний, а цей йде от запасний. Там покажи ось так.
Угу.
Коробочка передач. 6 передач. Регулюється висів, швидкість.
Шаг висіву.
Далі. От каточки йдуть у нас на пружинках, грають.
Прижимні.
Да. Тобто рівний, нерівний город байдуже. Воно все буде зглажувати.
Пружинки. На 10 рядків, а це у нас є на 12 ще рядків. Ось такого плану.